Любі друзі, ви просили, я вам зараз покажу, на що я роблю свої кучерики. У мене ось така штука, у мене тонка із шнурочками, але тонка підійде тільки, якщо у вас довге волосечко. Якщо у вас коротке волосечко, то ви на тонку будете трошки як пудель. У мене під впливом тяжіння робляться такі локони. Я трошки нанесла пінки, розчесала і дивіться, як я накручую. О, чекайте, я задихалася. <laughs> Я недавно приїхала, вже двадцять третя тридцять, а я ще лиш роблю кучерики. Загалом, беру я таку локон і два рази обмотую навколо цієї штучки. Знову намотую. Бачите? До речі, мені ця штука дуже зручна. Я в ній і сплю. На конгреси я їжджу в такому вигляді, а вже на самому конгресі я розплітаюсь, бо в мене кучері тримаються не дуже довго, а я хочу зробити гарні фотографії. Ось, далі я беру трошки, е, змочую руку і отак буквально трошечки проводжу, щоб воно не було мокре. І накручую я не як стрічку, а бачите, отак е, прокручую. Бачите, воно таке виходить. Коротше, на горло болить. Я завжди, як маю їхати в Польщу, в мене починаються якісь проблеми із здоров'ям. Або коли я маю їхати в Польщу, або коли я вертаюсь з Польщі, в мене, як завжди, якась болячка. Так, другу сторону так само. Два рази. Раз, два. Є, і поступово намотую інші локони. Тинь. Взагалі, я з розпущеним, мені здається, тільки для фото. <laughs> Так то я завжди заплетена, бо воно мені мішає. Змочую і прокручую. Ой, впала резинка. Все, зробила. Тепер я ззаді перекручую і зав'язую такий бантик. І все. І так я переважно завжди <laughs> в автобусі і їду. Така собі стрьомненька, заплетена, і мені все одно. Все, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть.